Це бус е, Volkswagen Т чотири. Е, Це евакуаційне авто, е, яке в процесі переобладнання з звичайного цивільного буса. Зараз він буде наповнений всіми е, необхідними для евакуації приладами. Я ветеран російсько-української війни. Власне, всі процеси, які тут є, робляться. Ну, тут не я один працюю, ми працюємо з Євгеном вдвох, і він, і я знають кожен процес, як має робитися, щоб в разі чого десь хтось щось міг допомогти. Мені завжди щось подобалось робити руками, щось все життя майстрував. Робота у мене е, основна, з- така більш е, з людьми пов'язана. От, е, працюю в ветеранському центрі. А тут, власне, можу от реалізувати якийсь свій такий запит на те, щоб зробити щось корисне і те, що буде рятувати життя е, бійців на фронті.